Сьогодні буде святковий концерт, присвячений, власне, дню 1 травня, Дню міжнародної солідарності трудящихся. Ми хочемо повернути цьому святу, цьому дню його історичне значення, себто нагадати всім, що від початку 1 травня це було анархістське свято, і що, власне, сталіністи і брежнєвісти потім його собі привласнили і, власне, наповнили його зовсім викривленими якимись значеннями. От хочемо, власне, нагадати сьогодні про солідарність. А крім того, це ніби така акція, коли мистецтво виявляє свою не лише естетичну якусь сутність, а й соціальну. Тобто ми солідаризуємося з людьми, які працюють на заводах, фабриках і в сільському господарстві. Тобто це день солідарності робітників пера і монітора з робітниками верстатів і відбійних молотків.
А хто сьогодні буде виступати і що, власне, буде відбуватися?
Сьогодні будуть виступати поети з Харкова, Києва і Луганська. Це Сашко Ушкалов, Олег Коцарев, Дмитро Лазуткін, наші друзі з Луганська, анархічна літературна група «Стан». І будуть харківські музиканти, група «Світер», група «Колекція» і «Собака в космосі».
Зрозуміло. Продовжимо тут.